Благо, у мене є досвід двох десятків років до цього роботи, де я керував і телевізійною студією, і телевізійними каналами, і медіаресурсами достатньо великими. І я розумів, що треба, як треба побудувати дуже швидко інформаційну мережу. А потім також ми побудували медійний майданчик, куди зайшли всі інформагентства, агенції України. І ця мережа називалась «Марафон». І це також дуже було важливо, щоб була довіра у людей. І люди повинні були сприймати інформацію. Чому? Були хвилі. Я хвиля русських у перший день. Вони говорили, що він утік. Мені потрібно було виходити на вулицю. З офісу я виходив на вулицю. Обов'язково, тому що я показував, що це не хромакей. Ти розумієш, що це не підкладка, не якась цифрова історія, а це вулиця. Тобто я робив такі речі. Потім я торкався різних предметів. Це зараз хтось думає, що це дрібниці, але насправді я показував, що я перебуваю у реальному просторі. Це все мало вплив.